двадцять чотири з тридцяти восьми депутатів міської ради взяли участь в останній сесії цього року. Відбулось засідання двадцять другого грудня. Перед розглядом питань міський голова привітав з професійним святом енергетиків.
Ми відчули, що таке енергетика, і ми бачимо, які зусилля титанічні сьогодні покладають енергетики, щоб у нас було світло. Давайте привітаємо наших енергетиків.
Грамотами та подяками були відзначені кращі працівники Коростенського РЕМ, а після урочистості розпочалось засідання сесії. Цього дня розглядали соціальні, комунальні, земельні питання, підтримки військових, проголосували за затвердження програм часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів для забезпечення потреб О С Б Б, тобто за умови співфінансування міська рада компенсуватиме п'ятдесят відсотків від вартості генератора. Більшістю голосів було прийнято бюджет Коростенської громади на дві тисячі двадцять третій рік.
І в цілому ми плануємо, що бюджет буде, можливо, буде коригуватися, переглядатися під потребу військового стану.
Людмила Бардовська наголосила на проблемних моментах у своїй доповіді, зокрема щодо невиконання бюджету.
Бюджет нашої громади, він наповнюється в основному за рахунок роботи промислових підприємств та за рахунок підприємств залізничної галузі. Як залізнична галузь, так і промислові підприємства, вони всі не працювали на повну виробничу потужність через військовий стан, тому, відповідно, ми маємо невиконання бюджету.
Сума невиконання бюджету становить понад чотирнадцять мільйонів гривень.
Але в цілому з шістдесяти шести громад Житомирської області на сьогодні по тридцяти семи громадам бюджет громад не виконується. Цьому є об'єктивні пояснення, тому що вплинув військовий стан, вплинули зміни до податкового кодексу, які були внесені, це надання ряду пільг платникам податків.
У дві тисячі двадцять третьому році очікується власних надходжень до бюджету чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень та понад сорок п'ять мільйонів субвенцій та дотацій.
Слід зазначити, що знову ж таки у зв'язку з військовим станом ми вперше стикаємося з такою дуже великою проблемою, що при затвердженні бюджету України на двадцять третій рік не був здійснений розподіл освітньої субвенції на заробітну плату вчителям. Розподіл даної субвенції має бути здійснений згідно постанови Кабінету міністрів, але на сьогоднішній день ось, даної постанови ще не існує. Тому, шановні депутати, я до вас звертаюся, що якщо сьогодні, можливо таке, що сьогодні з'явиться постанова Кабінету міністрів, то ми цю суму субвенції включимо до даного рішення. Якщо її по сьогоднішню дату не буде, можливо, нам прийдеться ще раз зібратися з вами для того, щоб внести зміни до бюджету і включити туди освітню субвенцію.
Під час засідання було затверджено програму економічного та соціального розвитку Коростенської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Планується збільшення інвестицій в житлово-комунальне господарство, будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів Ж К Г, уточнення екологічного паспорту Коростенської громади та схеми екомережі, організація поводження з промисловими побутовими відходами, проведення моніторингових досліджень якості нецентралізованих джерел водопостачання тощо.
дві тисячі двадцять третій рік – це не тільки рік загроз та потреб. В першу чергу, чергу це рік можливостей, адже існування ризиків допомагає навчитись нам ефективно їх долати та покращувати механізм управління ними. Всі ми об'єднуємось та працюємо заради однієї мети – це перемоги України.
Це була дев'ятнадцята сесія Коростенської міської ради цього скликання. Загалом депутати розглянули п'ятдесят п'ять питань.